Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Цими днями мене часто запитують, це що ж таке їде підписувати, про що домовлятися китайський большевицький вождь Сі Цзіньпін, щоби йому потрібно було бути аж майже 4 доби в Москві. Частина вважають, що Сі Цзіньпін буде відігравати роль протиракетної системи, протиповітряної системи, захищаючи московського фюрера і всіх людоїдів, зрадників від можливої української потенційної атаки. Інші вважають, що московському фюреру настільки в ці дні, місяці потрібен Сі Цзіньпін, що він запропонує йому великі проекти. Ще частина вважають, що Сі Цзіньпін їде до Москви, щоб самому себе порятувати, розраховуючи на відносини московського фюрера із американським королем Манхеттенським і президентом Дональдом Трампом. А ще частина вважають, що у ці дні, в принципі, навряд щось буде вирішено, а от попланувати стосовно того, де воювати, з ким, як ділити Африку, що робити в Азії, як діяти, наприклад, в умовах індо-пакистанської війни. Так чи інакше, але все це наштовхнуло мене на те, щоб поділитися своїми думками. І дозволю собі за базову річ взяти матеріал, який надруковано було в виданні «Телеграф» під авторством Алегри Мендельсон. Це відома журналістка-розслідувач, особливо в азійських країнах. І останніми роками пані Алегра спеціалізувалася на М'янмі. Її розвідки, її дослідження завжди досить жорсткі, вимогливі, ну і максимально адаптовані до британського стилю журналістики. Тож, 8 травня в виданні «Телеграф» з'явилася стаття журналістки Алегри Мендельсон під назвою «Чого Путін хоче від Сі Цзіньпіня?» І під заголовком «Китайський лідер перебуває в Москві для переговорів зі своїм російським колегою щодо святкування Дня перемоги в Кремлі».
Так чи інакше, а у цій ситуації зрозуміло, що першим, що проситься, це те, що Путін придає і Сі Цзіньпіню, і Китаю, і цьому візиту особливе значення. По суті, Сі Цзіньпін буде головним гостем, і буде він знаходитися в першому ряду поруч із самим московським фюрером. Не дивлячись на те, що останніми роками московський фюрер зустрічався з Сі Цзіньпінем понад 40 разів, але нинішня зустріч особлива. І цілий ряд фахівців зазначають, що, власне, статус, з яким приймають Сі Цзіньпіня, свідчить про те, що зв'язки між обома країнами все ближче і ближче, і що ці зв'язки такі, що дозволяють боротися із спільним ворогом Росії і Китаю, колективним Заходом. Так, зокрема, вважає П'єр Андріє, колишній дипломат у Росії, який також твердить, що це дуже чітке і потужне послання до всього Заходу. Разом із тим, поява на вулицях Москви почесної варти Китаю, яка пройшла маршем не тільки Червоною площею, а також і вулицями під час чергового тренування, є свідченням того, що нинішній час відповідає духу війни. І, власне, цей невеликий підрозділ почесної варти Народно-визвольної армії Китаю тільки підкреслює цей фактор і потяг обох сторін до співпраці саме в воєнно-промисловому комплексі. Парад, який відбудеться у п'ятницю, він, по суті, є платформою і базою для того, щоб відбувалися стратегічні переговори між обома сторонами за зачиненими дверима. По суті, парад буде певним проміжним підсумком переговорного процесу за закритими дверима між Пекіном і Москвою. Вважається, що Путін має певний перелік своїх хотілок для цих розмов. Однак зрозуміло, що і Пекін має і свій перелік хотілок, і певні обмеження, які б не хотів бачити московський фюрер, однак за будь-яких умов вони є.
Коли проаналізувати висловлювання, які звучали напередодні цього візиту і зустрічей, вони зосереджувалися навколо того, що переговори будуть зосереджені в подальшому на розвитку російсько-китайських відносин, всебічного партнерства і стратегічного співробітництва. І два лідери будуть говорити про ці проблеми, а також підпишуть низку двосторонніх міжурядових та міжвідомчих документів. Ну, геть пуста фраза, але зрозуміло, що і слова про стратегічне партнерство, і всебічне, вони, як завжди, гріють душу, особливо китайцям, які кажуть, ми говоримо, їм приємно, вони говорять, нам приємно. І дійсно, коли кажуть стратегічне партнерство, ніхто не знає, що за цими словами ховаються, але всі думають про те, що це близькі і зовсім близькі друзі. Ну, майже союзники, ну, майже вороги. Ну, так, як була Україна із Росією в умовах стратегічного партнерства. На папері, звісно. Так, очевидно, і в цьому випадку може трапитися, а може й не трапитися. Зрозуміло, що проблемою номер один у цій ситуації буде російсько-українська війна. Так думає і Алегра Мендельсон. З моєї точки зору, теж так буде. Бо очевидно, що в цій ситуації, коли щось там говорить Дональд Трамп, на чому він наполягає, що насправді для московського фюрера абсолютно все рівно, але ж йому треба вести якусь гру. І в цій грі, безумовно, московський фюрер покладається на допомогу Китаю в ролі потенційного миротворця для того, щоб його втягнути чи в лінію розмежування, чи в так звану демілітаризовану зону, щоб потім в вигідний момент його звідти витурити і продовжувати війну. Тут і кожному у цій ситуації зрозуміло, чому московський фюрер буде так заманювати у цю ситуацію Сі Цзіньпіня. Однак у нинішній ситуації, як ми знаємо, розробляється проект сил стримування на основі європейських держав, що страшенно не подобається Кремлю. І про це дуже багато говорить і сам фюрер, і міністр Лавров, і заступник міністра Грушко. Таким чином, всі будуть шукати відповідь. Чи є цією відповіддю Китай? У цій ситуації зрозуміло, що китайці могли б прихильно поставитися до такої пропозиції, вважають цілий ряд фахівців. Однак у цій ситуації сам Китай тихо і спокійно на закритих зустрічах каже, в тому числі й московському фюреру, що краще, якби цю роль відігравали в тому числі і європейці, натякаючи фюреру на тому, що ти ж дуже швидко захочеш, щоби це діло згорнулося.
А Китай, зрозуміло, у цій ситуації, як велика країна, навряд чи, ввійшовши в цю ситуацію, зможе таким чином поступити. Тому і виникає ситуація. Сі Цзіньпін не проти, але знаючи реальні плани московського фюрера, йти у цю абсолютно безперспективну гру Китай навряд чи погодиться. Зрозуміло, що за таких умов Китай би, попрацювавши в умовах миротворців, показав, що він країна номер один і готова взяти на себе навіть роль контролюючого поліцейського в світі. Однак, бачачи позицію московського фюрера, Китай публічно всіляко заперечує цю свою перспективу. І ми, очевидно, зустрінемося з тим, що фюрер буде натякати, а Сі Цзіньпін буде проти цього заперечувати. Зрозуміло, що тут є ще один аргумент, адже позиція від Китаю Рашистській Федерації і поставки зброї, а також поставки подвійних технологій, а також станків і машин для виробництва зброї і боєприпасів чітко зафіксовані впродовж останніх 3 років. А це свідчить про те, що насправді Китай є сателітом, і ніхто його, як миротворця чи посередника, у цій ситуації не бачить. Тим більше, що Україна має найбільше доказів того, що Китай насправді воює на боці Росії. Більше того, Китай абсолютно не реагує на те, що Росія залучає до війни проти України китайських громадян. Це зайвий сигнал про те, що Китай не хоче втручатися в ситуацію щодо громадян і виводити їх, чи наполягати на тому, щоб Російська Федерація не проводила рекрутинг до свого війська на території Китаю. Зрозуміло, що за таких умов ситуація з економічною підтримкою стане ключовою в переговорах між фюрером і Сі Цзіньпінем. І перше, чого це торкнеться, безумовно, енергетичного сектору. Очевидно, що, як і в попередній зустрічі, московський фюрер підніме питання добудови сили Сибіру-2. Однак ситуація виглядає так, що ціни на нафту, а це означає на газ, падають, і на сьогоднішній день вони будуть, очевидно, переглянуті. Хоча при нинішній ситуації, коли вже московський фюрер доплачує за постачання нафти і газу до Китаю, навряд чи Китай погодиться ще більше піднімати ціну, а при таких умовах очевидно, що це буде одне з найважчих питань у двосторонніх відносинах. Однак клятва у дружбі, клятва у стратегічному партнерстві змусить знайти механізм доплат. Ці доплати можуть з боку Рашистану бути найрізноманітнішим. Зокрема, ще й торгнути частиною території. Це вже було, зокрема, з островом Даманський. Ще полегшити і пом'якшити режим для китайських інвестицій, в тому числі і виділення землі китайцям, які прибувають до Росії для ведення бізнесу, особливо фермерського бізнесу. За таких умов, очевидно, що московський фюрер буде набирати аргументів, які він набирав всі ці роки, роздаючи направо й наліво китайцям землю, обіцяючи їм ліберальний інвестиційний клімат, бо, наприклад, для тих же самих європейців чи американців він зовсім інший. До речі, про це треба було сказати Дональду Трампу, про те, що китаєць-бізнесмен, китаєць-інвестор знаходиться в особливому режимі, а з американцями про це навіть мови ніколи не було на цю тему. Зрозуміло, що Китай відмовляється піднімати ціну на газ і очевидно, що більше платити не буде. А це означає, що пошуки компенсаторів у цьому відношенні для Росії будуть все складнішими і складнішими. І в кінці кінців, очевидно, що все це впреться в питання освоєння Далекого Сходу, Сибіру китайським бізнесом, в тому числі і вільне і спокійне заняття певних територій, що буде ставати безумовним ресурсом Китаю. От таким чином Рашистська Федерація під керівництвом московського фюрера, бажаючи отримувати якусь ресурсну допомогу, буде торгувати власними територіями, поступаючись цими територіями китайському большевицькому вождю. У нинішній ситуації очевидно, що терплячи поразку в економічних параметрах із-за падіння ціни на вуглеводні, московський фюрер змушений буде шукати компенсатори. І в цій ситуації очевидно, що він буде торгувати ресурсом не тільки земельним, корисними копалинами, а також всім тим, що є безумовно багатством Росії, тим більше великим багатством Росії. Це ще раз підкреслює те, що так, фюрер не збирався і не збирається прислухатися до позиції Пекіна.
Однак в нинішній ситуації, коли баланс сил явно схилається на користь Китаю, він муситиме шукати якісь кроки для того, щоб зберігати так зване стратегічне партнерство, яке все більше і більше приводить до того, що китайці захоплюють російську територію, починаючи від Далекого Сходу Сибіру і просуваючись далі на захід. Зрозумілою позицією є й те, що на даний час московський фюрер для Пекіна є і активом, і пасивом. Зокрема, в чому він виглядає, цей московський фюрер, як актив? Ну, в питаннях хоча б діалогу з Дональдом Трампом. Дональд Трамп розтрубив на весь світ, що в нього товариські відносини з московським фюрером. А нині війна між Сі Цзіньпінем і Дональдом Трампом в питаннях економіки, особливо мита, розгорнулася, і в ній очевидно, що ось-ось потече кров. Тому що такого безумства, яке розпочалося в взаємовідносинах між Пекіном і Вашингтоном, вряд чи можна було чекати в нормальних умовах. І в цій ситуації очевидно, що не буде просити Сі Цзіньпін замовити слово, а от вибудувати систему, при якій ця система буде заганяти Сполучені Штати Америки в кут, і московський фюрер, і Сі Цзіньпін можуть. Особливо це стосується чорного ринку вуглеводнів, золота, зброї і так далі. І вони в цьому великі майстри, як показали попередні десятиліття. Очевидно, що ці близькі дружні стосунки Дональда Трампа і Путіна, які скоріш є лише словесним оборотом, вони також будуть проаналізовані в ході розмов між московським фюрером і Сі Цзіньпінем. Думаю, що в Пекіні набридло слухати про те, що хтось вважає, що вдасться Вашингтону спрацювати за принципом зворотнього Ніксона, таким чином вбити клин між Росією і Пекіном. Очевидно, що цій темі буде присвячено дуже велика увага. Причому, очевидно й те, що обидві сторони не будуть говорити про це і не будуть клястися в тому, що вони друзі, а будуть діяти, укладаючи угоди, підігруючи один одному, допомагаючи один одному, як то Китай буде збільшувати постачання промислової техніки, компонентів озброєнь, електроніки, напівпровідників і мікрочіпів по-простому. Таким чином, це буде задовольняти проблеми воєнно-промислового комплексу. А з іншого боку, Китай буде отримувати все дешевші і дешевші вуглеводні. І не просто дешеві вуглеводні, а разом з тим ще й землю, а разом з тим ще й родовища. І допуск Китаю до запасів Арктики і Сибіру, про що так багато мріяли і говорили і в попередні десятиліття і роки у Пекіні. І у цій ситуації зрозуміло, що тактика, яку намагається вибудувати Трамп, вбивши клин між Москвою і Пекіном, вона дає відвертий збій. І нині вже очевидно треба було б зрозуміти це у Вашингтоні. Однак, як видно з усього, Вашингтон не дуже розуміє все те, що відбувається в взаємовідносинах між Сі Цзіньпінем і московським фюрером. Ось хоча би давайте візьмемо для прикладу індо-пакистанську війну. У нинішній ситуації, коли основним постачальником зброї Індії є Москва, а основним постачальником зброї Ісламабаду є Китай, дуже правильно буде зійтися фюреру московському і китайському большевику і розпланувати ситуацію, щоб Пакистан із Індією випотрошили один одного. Адже в попередні роки та й нині і Пакистан, і Індія намагаються вибудувати свої взаємовідносини з Вашингтоном. А в цей час Дональд Трамп буде розказувати, що якби він був президентом, то фюрер московський ніколи б не розпочав війну проти України. І тим же часом буде стежити, як Пакистан і Індія громлять один одного, будучи при цьому ще й двома ядерними державами. І ми чудово розуміємо, який ринок зброї може поглинути ця війна, де з одного боку будуть воювати 1,5 мільярди населення, а з іншого майже 250 мільйонів. Нічого собі войнушка. Очевидно, треба зрозуміти, скільки така войнушка потребуватиме зброї, яку будуть з задоволенням штампувати в Китаї, а також в Рашистані, якщо до того моменту Рашистан як держава ще буде існувати. І, очевидно, все це буде спрямовано проти Вашингтона. Тому Дональду Трампу треба поспішати, як його оточенню думати, і як можна щільніше співпрацювати з Києвом, Брюсселем, Лондоном, Парижем, Берліном для того, щоб привести до тями московського фюрера, перемігши його у цій війні і таким чином поламати ту гру, яку Сі Цзіньпін із московським фюрером планують для того, щоб захопити світовий порядок.
Зрозумілим є і те, що у нинішній ситуації і в Сі Цзіньпіня будуть певні моменти, які він озвучить перед московським фюрером. І перший з них – це те, наскільки зблизилися взаємовідносини Північної Кореї, диктатора Кім Чен Іна і московського фюрера. Адже для Сі Цзіньпіня це було місце і це було його вотчина. В нинішній ситуації ж закритість взаємовідносин Північної Кореї із Рашистаном, вона дратує Сі Цзіньпіня з одного боку, а з іншого боку вона створює умови, коли Кім Чен Ин перестає бути керованим і розпочинає то внутрішні якісь кроки стосовно воєнно-промислового комплексу, а то без кінця починає погрожувати як не Південній Кореї, то Сполученим Штатам Америки. Зрозуміло, що в нинішній ситуації Сі Цзіньпін не буде терпіти перебіг подій такий. Однак, розуміючи, що там уже сидить в співпраці з Кім Чен Іном московський фюрер, Сі Цзіньпін муситиме про це говорити із московським фюрером. Зрозуміло, що для того, щоб розвивати далі взаємовідносини між Пекіном і Москвою, подібні особи, як Кім Чен Ин, як білоруський фюрер Лукашенко, як венесуельський Мадуро, як людоїди Центральної Африки, все це потребуватиме певної градації. І очевидно, що ці питання стануть предметом обговорення між Сі Цзіньпінем і московським фюрером. Адже видно, як останні десятиліття Пекін і Москва розігрують карту поділу впливу на африканському континенті. Зрозуміло, що за таких умов першою проблемою і першою темою, яка обов'язково буде стояти при обговоренні будь-яких питань, це співпраця воєнно-промислових комплексів і Росії, і Китаю, а також і Північної Кореї, і Білорусі, і Венесуели. Бо ринок, як ми розуміємо, в тому числі завдяки старанням московського фюрера, буде розширюватися. І очевидно, що полум'я війни будуть виникати і в інших місцях. А для цього Китай є страшно помічний для московського фюрера. Зрозуміло, що поява китайських військ на Червоній площі є дуже особливим сигналом і символом того, як змінюється світ і як він зміниться після російської агресії проти України. Самі два факти про те, що по Красній площі пройде рота почесної варти з Китаю, і вже те, що український підрозділ пройшов вулицями Лондона і брав участь в параді, присвяченому перемозі коаліції в Другій світовій війні, є особливими фактами зміни ситуації геополітичної в світі. І очевидно, що у цій ситуації саме зустріч московського фюрера і китайського большевика є свідченням того, що, як я вже сказав на початку, Москва і Пекін оголошують війну колективному Заходу. Причому вони беруть на себе те, що називається встановлення нового світового порядку, бо вони і є обличчям цього нового світового порядку. І тільки треба, щоб все це було передано і озвучено американському президенту Дональду Трампу, бо вже очевидно, що Путін вважає, що з Заходом на даний момент покінчено, він хоче зламати світовий порядок і разом із Сі Цзіньпінем і їхніми прихвостнями нав'язати світу свій новий тоталітарний диктаторський порядок. А вам хочу подякувати за те, що слухали і дивилися, і ще буквально декілька меседжів. І так, перше, московський фюрер не перед чим не зупиниться для того, щоб заманювати до співпраці китайського большевика. І для цього простори Росії більш ніж підходять. Він ними буде торгувати в роздріб і разом. Він також буде використовувати будь-яку ігру з власними партнерами. Це стосується в тому числі Центральної Азії. Точнісінько так, він буде розігрувати і карту Африки. Його цікавить тільки одне – посилення воєнно-промислового комплексу і виробництва зброї, зброї і більше зброї. Очевидно, що це ще одне свідчення про те, що ні про який мир, замирення чи підписання мирної угоди не йде мова. Якщо ситуація і змусить його підписати якусь паузу, то він досить швидко її порушить. Можливо, хіба що перетерпівши чи переморгавши президентство Дональда Трампа. І в цій ситуації дружба, яка продиктована була давним-давно в відомій пісні про те, що руський і китаєць браття навік, є нині ой як використаною московським фюрером і китайським большевиком червоним. Все це свідчить про те, що нинішня ситуація у світі, по суті, є ознаками критичного загострення безпекової проблеми.
Що потребує від країн демократії, лідерів демократичного світу як можна тіснішого об'єднання. Бо з такими речами не глузують. На 4 дні святкувати День перемоги не їздять. Це означає, що в основі цих розмов буде в тому числі і подальше планування операцій, чи принаймні геопросторовий розгляд можливого розвитку подій, які стосуються ломки нинішнього світового порядку за допомогою виникнення нових вогнищ війни. Дякую за те, що слухали. До побачення, до наступної зустрічі.